Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням блокування податкових накладних. Оцим блокуванням, які зараз масово почали здійснювати податкова інспекція. Ну, верні, податкова служба, фіскальна служба. Насправді, от до мене, чому я записую це відео, до мене буквально за сьогодні звернулось близько чотирьох наших клієнтів, яким заблокували податкові накладні. При цьому, якщо ми візьмемо підстави, це от той пункт 8 цього наказу. До речі, тут зверху я розміщу відео, де більш детально розписував, яким чином їх потрібно скасовувати. У нас є вже відповідна і судова практика досить велика. Тим більше на фоні того, що тільки в четвер голова бюджетного комітету пан Гетманцев зазначив, що він радіє за те, що податкова служба розіслала всім своїм підрозділам регіональним відповідну вимогу для того, щоб вони зазначали от в цих повідомленнях про блокування податкових накладних конкретні підстави, нічого цього немає. Все як завжди. Пункт 8. При цьому пункт 8 можна застосувати виключно, якщо ви там працюєте з ризиковими підприємствами, в першу чергу. Однак жодна з цих підприємств не працювала і не є ризиковим. Однак податкові накладні в них всі були заблоковані. Вони всі різні, працюють в різних галузях. І насправді, на мій погляд, фактично я вважаю, що це з одного боку або відверта дурість і глупість податкової служби, намагання зробити, знаєте, поставити такі собі, як НАБУ, ДБР, от вони люблять гучні заяви робити, що от ми стільки-стільки поблокували, насправді через суди потім 99% цього буде всього розблоковано. Це з одного боку, а з іншого боку, якщо ми говоримо про такі, <clears throat> знаєте, самопіар, а з другого боку, я не виключаю, що на фоні цього самопіару є певні особи, які працюють в цій фіскальній службі, які саме здійснюють дії на користь іноземців. Я не говорю тільки Російській Федерації, тому що з огляду на те, що зараз відбувається, я бачу, що насправді весь світ хоче, щоб Україна була слабкою, щоб Україна була слухняною, щоб Україна виконувала те, що їй говорять. Що скажуть там, а давайте ви зупиніться, а давайте ви припиніть воювати. Ну, у нас же ж не буде своїх грошей, ми ж не зможемо самі себе утримувати. От цього, на мій погляд, добиваються. Причому, на мій погляд, добиваються цього вже не перший рік. Знищуючи нашу фіскальну систему, знищуючи банківську систему, знищуючи судову систему, проводячи ці всі нескінченні реформи, які нічого позитивного не дають, а ми продовжуємо, продовжуємо слухатись, вводити якихось міжнародних експертів, призначати якісь міжнародні ради.
Добавляти якихось там радників, експертів, які нічого навіть українською мовою не можуть розмовляти і не знають українських законодавств, однак вони проводять у нас реформи. Ну, повертаючись до блокування податкових накладних, як я вже зазначав, зверху буде відео, саме перше відео, я раджу його передивитись. Головною підставою це є те, і це зазначають всі суди, що не зазначено конкретні підстави і не зазначені конкретні документи, які платник податків не подав. Звичайно, я всім раджу найскоріше, як можна, як тільки ви дізнаєтесь про блокування, оскаржувати це в адміністративному порядку. Є певний процент, відсоток, він навіть дуже великий відсоток, коли податкові органи самі автоматично розблокують їх після того, як ви, тим більше строк в них також обмежений щодо розгляду ваших скарг на ці блокування. І у разі, якщо вони це не зроблять, звичайно, звертатись негайно до суду і просити суд. Ну, суди досить швидко такі справи розглядають, тому що розуміють, у нас всі люблять ругати суди, в даному випадку суди розуміють, що підприємство просто зупиняється, і воно не може працювати. І це досить велика шкода економіці. Я вже неодноразово говорив, що я би радив після того, як суд у суб'єкта ОСВП, так званих суб'єктів владних повноважень, виграний, я вважаю, що після цього мінімум на півроку потрібно всіх осіб, які причетні до незаконних дій, направляти на курси підвищення кваліфікації за їх рахунок. При цьому цей строк не враховувати ні в строк державної служби, ні в страховий стаж і не виплачувати за цей період, за цей півроку заробітну плату. Після того повертати, у разі повторного вже притягати до кримінальної відповідальності таких дій. І я думаю, що тоді порядок в країні буде. Тому на сьогоднішній день, якщо у вас заблокована податкова накладна, негайно подавайте відповідне адміністративне оскарження. Я прекрасно розумію, що на сьогоднішній день це також певним чином складно зробити, тому що нема електрики, нема. От у нас сьогодні, наприклад, в офісі, от тільки зараз дали електроенергію під самий вечір. Зранку вона була, а в подальшому вона просто зникла. Звичайно, за цілий день практично нічого не могли працювати. Я відпустив всіх додому, дома працюють, надсилають. От зараз з'явилась, роздруковуємо. Хтось прийшов, повернувся на роботу, направляємо все це, скануємо, направляємо відповідно електронною поштою, такою поштою, тому що коли немає електроенергії чи повітряна тривога, пошта також не працює. Тому раджу не гаяти час, відразу все це оскаржувати. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю будемо вам допомагати. І я вірю, що Україна переможе, не дивлячись на цих зовнішніх і внутрішніх отаких ворогів або дурнів просто. Вірю в ЗСУ і вірю в нашу перемогу. Слава Україні! До зустрічі! І не забувайте підписатись на канал і на Telegram-канал, посилання на який є під цим відео. До зустрічі!